I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it.
Это засада. Ага. Думать надо. Ага. Каждому. 2, 5, 1, 7.
Настрой крепкий, как костюм Тони Старка. Так-то, игра в 16 тактов, только факты. Только так, без дешевых интриг и мата. Для меня бодряк, как для Папая шпинаты. 8 утра.
Віктор Іванович, чи можете ви провести невелику екскурсію по кабінету фізики?
Ну, ось це наш кабінет фізики. Ом Георг Сімон, німецький вчений, сформулював всім відомий закон Ома, який, я думаю, і ви зараз згадаєте. Я думаю, що ці закони є доступними і легкими у вивченні для тих, хто старається їх зрозуміти.
Ну, Віктор Іванович, закон Ома один із важливих законів фізики. Є закон Ома і є до нього формула, і не одна формула. Правильно? Я точно знаю, що його відкрив один фізик. Да, Ом. Ом і крапочка, типу, такого він якось пишеться, тако, типу. От говорять люди, що це закон від Бога.
А взагалі-то у нас у кабінеті є, я вважаю, непогана база.
Ми, до речі, знаходимося в приміщенні, в якому діти перебувають не так часто, тому що, ну, по-перше, їх сюди не завжди ми запрошуємо, тут їм в якійсь мірі заборонено перебувати. А по-друге, я думаю, що не кожен учень сміливо заходить до цього приміщення, тому що відчуває певну ніяковість і боязкість.
А я люблю, когда меня вставляет дым. Хоть мама говорила, это очень плохо, сына, я грешил. Я нарушал законы и запреты. От алкоголя людям хуже, это не секрет. Синяя волна нас депрессухой накрывает, а книжный магазин никто не открывает. И когда ты ходишь, бродишь и вырубаешь, когда же будет легалайз, не понимаешь. Лега, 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 легализуйте. Поймите правильно.
Як ви думаєте, чи відрізняється ставлення сучасних ваших учнів від тих, які навчалися в попередні роки?
Ну, думаю, що для учнів завжди фізика була складним предметом. Але, на мою думку, ставлення змінилося, тому що змінилася цінність цього предмета в майбутньому професійному навчанні дітей.
Скажіть, будь ласка, хто із учнів нашої школи реалізувався завдяки вивченню фізики?
Із тих дітей, які я можу згадати сьогодні як наші випускники, то можна було б назвати, наприклад, випускника 2004 року Андрія Дрозда, який ще навчаючись в школі, був неодноразовим учасником переможцем не тільки олімпіад з фізики, а й з інших предметів. Можна було б назвати прізвище і ще інших вже ближчих років випускників наших. Наприклад, минулого року випускник Денис Куцак. Ще починаючи з 7 класу, він зацікавився фізикою, і всі наступні роки нашого навчання він здобував призові місця на районній олімпіаді і приймав участь в обласній олімпіаді з фізики. Можна назвати ще одну талановиту ученицю, яка закінчила нашу школу ще 2007 року, це Скрипник Соня. Також навчаючись у школі з 7 класу, ми з нею неодноразово їздили на олімпіади і районну, і обласну. І я думаю, цей список можна було продовжити ще багатьма прізвищами інших людей, які здобули гарну професію завдяки успіхам у вивченні фізики, математики та інформатики.
До проведення цього тижня фізики дасть змогу багатьом учням, хто зацікавився ідеєю його проведення, прийняти участь у різних заходах, які будуть, це і вікторини, і конкурси, і виставки саме різноманітні, і заробити собі відповідні бонуси, бали, чи як по-іншому сказати, для того, щоб підвищити в такий спосіб свою успішність такого доволі складного предмета, яким є фізика.
Знання здобуваємо в нелегкім труді, себе почуваємо, як риба в воді.
Та часом, як риба в воді, мовчимо, хоч фізику вже кілька років вчимо.
На голову Ньютона якось в саду звалилося яблуко нам на біду.
Відкрився закон про тяжіння земне, і всіх, хто вчить фізику, він не мине.
На голову нашу звалився предмет, що має немало хороших прикмет.
Важливі закони, задачі ясні, та часом від них я в кошмарному сні.